Необхідний діалог. На Прикарпатті запустили нову платформу для комунікації бізнесу з владою. А все задля того, щоб мати можливість оперативно реагувати на виклики, з якими стикаються підприємці, і разом з цим вирішувати проблеми на місцевому та державному рівнях. Важливим напрямком, каже голова Івано-Франківської ОВА Світлана Онищук, залишається і активний розвиток бізнесу в регіоні, як місцевого, так і релокованого.
Дуже важливо на сьогоднішній день підтримувати бізнес Прикарпаття. Дуже важливо купляти товари, різні речі у своїх виробників, які виробляють своїми руками. І саме ця продукція є дуже корисна і дуже користується попитом. Тому саме нам потрібно популяризувати цю продукцію для наших краян.
Після повномасштабного вторгнення потреби та проблеми бізнесу суттєво змінились. Актуальним питанням, кажуть фахівці, є працевлаштування ветеранів та адаптація робочих місць відповідно до їх потреб. Не менш важливим для бізнесу залишається напрямок аналізу місцевих регуляторних актів, що стосуються підприємництва.
У нас як бізнесу, звичайно, ряд питань, які би ми хотіли би комунікувати і на регулярній основі проводити зустрічі і з керівниками ТЦК, і з керівниками митниці, і податкових органів для того, щоб ми могли більш системно розуміти проблеми, з якими зустрічається бізнес, і доносити до органів державної влади, представників центральних органів виконавчої влади, щоб бізнес міг думати безпосередньо тільки про бізнес, про те, яким чином розвивати, захоплювати нові ринки і, відповідно, сплачувати податки.
Крім того, в обласній адміністрації підписали меморандум про співпрацю з бізнес-асоціацією Івано-Франківська. Зустрічі з підприємцями у межах ініціативи «Діалог влади та бізнесу» відбуватимуться регулярно. Люся Грибик, Віталій Маглатій, телеканал 402.